Добрий день, мої малята! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні хочу розповісти вам казочку. Тож слухайте. Жила собі фігура ось така. Сумно було фігурі. Забула вона своє ім'я. Захотіла вона дізнатись, як її звати, та вирушила в подорож. Іде стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура, дітки? Так, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає. Ти хто? Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачить, на галявині будиночки стоять, а біля будиночків сваряться фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Дітки, давайте допоможемо разом. Роздивіться уважно, будь ласка, дверцята в будиночках. Вони однакової форми чи різної? Яка фігура зайде в круглі дверцята? Тож які фігури живуть у цьому будиночку? Так, правильно, діти, круги. Але ще залишилися фігури, подивіться. Полічіть, скільки кутів у кожної. Один, два, три. Давайте ще раз. Один, два, три. Тому ці фігури і називаються трикутниками. Порівняємо невідому фігуру з трикутником. Давайте разом, діти. У неї є кути? Так, звісно, є. Давайте порахуємо скільки. Один, два, три. Отже, як називається ця фігура?
Молодці! Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Давайте з вами пограємо. Будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігуру. Починаємо. Молодці! Всі фігури назвали. Давайте з вами поглянемо та обведемо фігуру по контуру. Що це, дітки? Це трикутник, правильно. А тепер давайте знайдемо всі предмети, подібні до трикутника. Це пірамідка, шматок сиру, морквина та шматок торту. Все вірно. А зараз настав час нам трохи відпочити, і я вас запрошую на веселу руханку.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалась сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом я, плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Давайте з вами, діти, подивимося, що це за фігури. Так, це трикутники та круги. Скільки кругів? Один, два, три. Вони однакові чи різні за кольором? Так, різні. А за розміром? Так, молодці, теж різні. А скільки трикутників? Один, два. Правильно, діти. Чому вони так називаються? Бо у них три кути. Чи однакові ці трикутники за розміром? Ні, не однакові. А за кольором? Молодці, теж різні. Яких фігур більше? Давайте подивимось. Трикутників чи кругів? Трикутників один, два. Кругів один, два, три. Правильно, кругів більше. Дітки, подивіться уважно у себе в кімнаті та знайдіть предмети круглої форми. А потім покажіть предмети трикутної форми. Порахуйте їх. Молодці! Ви вправились зі всіма завданнями. До нової зустрічі!